Здається, що сьогодні традиційними видами мистецтва нікого не здивуєш. Живопис, графіка, скульптура – усі ці твори мистецтва можна знайти у Музеї українського живопису. Вони складають основу наших фондів, вони представлені в нашій постійній експозиції. Місто взяло на себе місію віднайти, відновити та показати для загалу це мистецтво, оскільки Дніпропетровськ – це місто індустріальне, місто, що дає світові метал, а емаль не може існувати без металу. День народження – це не лише привід отримувати подарунки, це слушна нагода подарунки робити. Цьогоріч Музей українського живопису відзначив двохріччя і зробив подарунок для загалу, відкривши Музей художньої емалі. Музей в музеї, як досить часто ми кажемо. В рамках відкриття ми презентували грандіозний масштабний виставковий проєкт. Це перший міжнародний фестиваль емалі. Чому міжнародний? Оскільки на нашу пропозицію відгукнулися майстри емальєрного мистецтва із Франції, Польщі, Чехії та багатьох інших країн. Що стосується наших митців, це, звісно, художники Дніпропетровщини, а також представники таких міст, як Харків, Запоріжжя, Херсон, Одеса, Київ та багато-багато інших. Понад двісті творів емальєрного мистецтва, понад сорок учасників. Розмаїття жанрів, але техніка одна, така незвична для нашого глядача, але така цікава. Травень дві тисячі п'ятнадцятого року подарував нашим містянам своєрідний подарунок – відкриття майстерень художньої емалі. Саме тут наші неперевершені майстри творять день і ніч, аби створювати твори мистецтва емальєрного. Саме тут ми з вами перебуваємо безпосередньо у кухні наших художників. Ми бачимо, як вони створюють свої неперевершені твори. Як ми вже сказали, мідь не може себе мислити без металу. Отже, ось така мідна пластинка стає основою для кожного емальєрного твору. Потім досить складний та копіткий процес. По-перше, має народитися у свідомості художника певний сюжет. Потім вже безпосередньо сама алхімія створення емальєрного мистецтва. Тут ми бачимо фарби та все принаддя, яке необхідно для створення робіт емальєрного мистецтва. Але потім Зовсім е, художника очікує несподіваний процес, оскільки у традиційних видах мистецтва, у графічних творах, живописних, у скульптурі ми бачимо, що все залежить від художника, все у його руках. Тут, як би не старався, не намагався художник створити те, що він бажає, фінальний акорд ставить у цій роботі саме складний та копіткий процес опалювання. Саме він вносить корективи, іноді навіть зовсім несподівані та непередбачувані. Здавалося б, така жива та безпосередня техніка емалі, до якого ж жанру можуть звернутися художники, відтворюючи власні пошуки? До будь-якого. Це може бути жанр пейзажу, портрету, натюрморту, жанрова картина. Також художники досить часто, навіть в емальєрних творах, відгукуються на драматичні події сьогодення. Що лише можна сказати про триптих Станіслава Вольського на тематику Майдану.